двадцять дев'ятого січня в актовій залі райдержадміністрації відбулася велика методична рада, на якій двадцять чотири педагоги презентували свої професійні доробки та досягнення. Упродовж атестації дві тисячі п'ятнадцятого року їм планується присвоєння педагогічних знань. У районному відділі освіти впевнені, що всі педагоги підтвердять високі знання, адже кожен із них має багато досягнень. Вони неодноразово проводили семінари, майстер-класи, показові уроки перед колегами району, області, а дехто і на всеукраїнському рівні. А також роботи багатьох вчителів є на сторінках популярних журналів видавничої групи «Основа» та «Шкільний світ».
Педагоги, які претендують на підтвердження присвоєння педагогічних звань вчитель-методист, старший вчитель, мають прекрасну можливість ділитися своїми результатами упродовж міжатестаційного періоду, демонструвати свої найкращі, найефективніші надбання, популяризувати свій досвід. А районна методична служба їм у цьому допомагає.